Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд третього матчу вечора. Перша ай ті-ліга, зокрема. Богдан Козирема. У воротах Сергій Ліфінський. Данайканич з лівої оближній кут. п'ятнадцятий номер Михайло Данайканич та двадцять п'ятий номер в Чорнія. Зараз елегантно пройшов суперника, удар. Гол! Reenbit вийшов вперед. Помилився Сергій Ліфінський, а Володимир Яремович все зробив для того. Поки що сьома сходинка, шістнадцять балів. У випадку звитяги хлопці буде четвертим, але недовго. Любомир Дацько повертає усе з нуля. двадцять два, у Нептуна двадцять п'ять. Але якщо сьогодні здобудуть перемогу, біло помазувати своїм хлопцям і можливість передачі, удар від Романа Чорнія. Вестимуть гру, заберуть ініціативу. Тертишний. Переведення з Козарема. Зручна позиція для Біт. Яремович пробиває. Чорній. Ударна позиція, потрібно оформлювати. Дубль, немає голу. Матчі проти Сомбри. Ну, загалом хороші перспективи зараз залишає за собою команда Володимира Лапи. Удар по воротам. Гол! Тертишний! два один. N X нас доганяє у турнірній таблиці. Відпустив від себе снаряд. Помилка, Волощак! Багато зараз було боротьби перед штрафним майданчиком команд Reenbit. Яріш дуже довго роздумував. Є можливість удару, сейв. Контрнаступ, вихід два в один, Тертишний та Дацько. Потрібно оформлювати дубль, удар. На правий фланг. Тарас Мілянець. Галапа, ударна позиція, пробив! Готується до битви проти Планету. Передача Яремович, що ж ми говорили про його потужні вистріли. Центральну зону. Комбінація стілька проходить. Яремович з лівої у дальній кут. Не влучає за чужих воріт. Останні секунди першого тайму. Чорній. Пішла гра на зустрічних курсах. Ліфінський. Повертаються команди на заключну двадцятихвилинку. N X від інтерв'ю. Забуряний написав, приєднався до N X. Передача Яремович! Ліфінський ледь не... У підсумку м'яч повернувся. Гравцям Рінбіту Забуряний. Потрібно забивати. Удар по воротам! Гол! Нарешті Забуряний! Ну прорвало ж його! Там писали у коментарях, що буде дубль.
Взяти свій тайм-аут. Бракує свіжості Шевцов. Забурян віддає на Дацька. Той хотів знову ж таки повернути. Володимир Яремович, доволі острий удар! Було небагато в адрес темно-синіх, але в будь-якому випадку хочеться їм поаплодувати за старання. Удар! Ну, дізнаємось уже за хвилин вісім. Козарема. Пройшов дуже легко суперника Богдан Про. Знову Юрій на м'ячі. Тарас Мілянець у центральній зоні. Яріш. Відкривався під передній, тут же помилився. Мілянець, вихід три в два. Волощак. Потрібно віддавати на Галапу, пусті ворота! Ігор! Пищук в заявці, який жодного разу не виходив цього сезону. Меделян не забиває. Атака лівим флангом. Мердацько поміж ніг. Романовський. Кобрин, вихід віч-навіч, удар! У підкаті стелився Романовського. Вихід віч-навіч, Кобрин! Забивати варто, удар по центру. Уже за мить Софтсерв та команда Планіт з'являться. Гол! Буде зараховано чи ні? Показує на центр поля, взяття воріт. Браво! Ось все. Дуже нервує зараз Іван Яремович. Ну, потрібно було догравати цей епізод до кінця. Розминається Софтсерв Планіт також Кутовенко, Хомін.